Середня зарплата по різним областям України. Закарпатська область – 23 тисячі 600 гривень середньої зарплати за місяць. Львівська область – 24 тисячі 400 гривень. Волинська область – 21 тисяча 900 гривень. Рівненська – 22 тисячі 900 гривень. Івано-Франківська – 21 тисяча гривень. Тернопільська – 21 тисяча гривень. Чернівецька область – 18 тисяч 800 гривень. Хмельницька – 22 тисячі гривень. Житомирська – 21 тисяча 900 гривень. Київська – 26 тисяч 800 гривень. В Києві 41 тисяча гривень. Чернігівська – 20 тисяч 300 гривень. Сумська – 22 тисячі гривень. Полтавська – 24 тисячі 300 гривень. Вінницька – 22 тисячі 700 гривень. Черкаська – 21 тисяча 300 гривень. Кіровоградська – 19 тисяч 100 гривень. Одеська – 21 тисяча 200 гривень. Миколаївська – 24 тисячі 600 гривень. Херсонська – 21 тисяча 200 гривень. Дніпропетровська область – 27 тисяч 400 гривень. Харківська – 22 тисячі 800 гривень. Запорізька – 24 тисячі 600 гривень. Донецька – 24 тисячі 900 гривень. Луганська – 33 тисячі гривень.